Привіт! Хочу поділитись інформацією про одну подію. чотирнадцятого грудня, вже в цю неділю, буде відбуватись благодійний волейбольний турнір в місті Лаком на десяту тридцять ранку. Що це за благодійний турнір? Цей турнір називається Service Purpose. Організовуємо його я з другом і ще велика наша команда. Дякую всім. Е, Це вже не перший наш турнір. Кожного разу ми допомагаємо е, різним людям в Україні, е, постраждали від війни, відновлення, реабілітації і так далі. Цього разу ми будемо збирати на допомогу дітям, що постраждали від війни. Це можуть бути діти військових, які загинули або які потребують допомоги, або діти батьків, які померли також внаслідок війни. Ціль цього волейбольного турніру – зібрати і допомогти саме цим дітям. Е, Співпрацюємо ми з благодійною організацією Adra Ukraine в Україні і через них будемо реалізовувати цей проект. Якщо ви хочете долучитись до цього збору, якось допомогти, в описі під, ві- під цим відео буде вся інформація. Ви можете просто долучитись до цього збору, відправити якусь п'ять, десять, двадцять, е, сто тисяч доларів, неважливо яку суму, ви можете це зробити. Або якщо ви любите футбол, хочете прийти, подивитись на цей турнір, відчути цю змагальну атмосферу, е, прийняти участь в розіграші лотереї, можете купити білетик за якусь суму і виграти якийсь приз. Е, Ви можете це зробити в чотирнадцятого грудня, десята тридцять ранку, е, Лаком е, буде волейбольний турнір. Це тільки початок турніру. Якщо ви хочете прийти вже ближче до розіграшу лотереї, подивитись якісь вже фінальні матчі, то приходьте близько третьої години, саме о третій буде цей е, розіграш лотереї. Якщо у вас будуть ще якісь питання, пишіть, будь ласка, не соромтесь.